They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Всім привіт! Вітаю на каналі Shtifplays, розділ хобі. Пригоди з даними кульками продовжуються. Heavy 0,67 грам. На дистанції 18 метрів мішень муха зроблено, 30 метрів я зробив. І зараз буду робити на 40 метрів. Там далеко мішеньки. Ви бачите відстань 39,3. От така буде бараболя сьогодні. Це красунька, готова. Вже поміняли їй манжетку. Файно почистили. І приїхала до мене. Також вставлю результати, але правда при мінусовій температурі, десь мінус 2, мінус 3 градуса, швидкість даних куль. Вставочка буде там коротеньке відео. Я бажаю всім приємного перегляду. Не забудьте підтримати канал лайком, підпишіться, будь ласка, це дуже важливо. Поїхали! Хевіки 0,67 грам. Стрільбу закінчив. Настав час подивитись на результат. Відстань, нагадую, 40 метрів. Мішеньку з позиції я вже забрав. Зараз будемо малювати, але я буду рахувати повністю всю групу. І того, давайте так умовно розкреслимо. Десь так. Зробимо такий трикутничок. І вже по ньому Будемо дивитися, що куди. Тут навіть сюди можна буде взяти. Отак. І того, тут ми маємо від краю до краю 4,5, а так у нас 3,5. Дистанція 40 метрів, 4,5 на 3,5 м. 40 метрів. Кульки JSB Diabolo Heavy 0,67 грам. Моя думка, раз вони так добре полетіли. А, до речі, добре полетіли. Сьогодні у нас плюс 4 дивився, і вологість в районі 80, 88-90. Значить, так як вони летять нормально, результат мені сподобався, тому я спробую їх і на 60 метрів. Хоча для себе вирішив одну таку штуку, що на 80 метрів я не бачу сенсу з переломками гратися, чесно. От є відстань грубо від 20 до 60, на крайній випадок 70. Все, це стеля. Просто треба визнати, що переломки вони не для 60, там, 70 плюс дистанції. Все. Якщо ви хочете брати до 100 метрів, тоді вже треба розглядати варіант з попереднім накачуванням гвинтівку. І на цьому крапка. По приколу, нема питань, можна буде і сотку десь колись бахнути. Хочу ще одно додати, що так як мій магазин, даний калібр, де він, боже, де воно? Ось. Саме оці 4,52 хевіки він не сприймає, тому сьогодні я всі постріли робив без магазину. Тобто я заряджав кожну кульку, досилав в ствол. Вручну це робив. Незручно, швидко не вийде, але можна призвичаїтися. На сьогодні це все. Я всім дякую за увагу. Підтримуйте українську армію, підтримуйте ЗСУ. Дякую, хто підписався. Низький уклін вам за це. Ті, хто ще не підписався, не зробив це, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, якщо сподобалось відео, якщо цікава ця тема. І зустрінемось уже в слідучому відео на 60 метрів. Все. Дякую, па-па.